Генрі Форд – американський промисловець, власник заводів по виробництву автомобілів по всьому світу, винахідник, автор 161 патенту США. 20 найкращих цитат Генрі Форда. Свобода – це право працювати розумну кількість часу і отримувати за свою працю відповідну винагороду для забезпечення пристойного рівня життя. Право мати можливість розпоряджатися своїм власним життям. Успішні люди вириваються вперед, використовуючи той час, який інші використовують даремно. При наявності ентузіазму ви можете досягти всього. Ентузіазм – це блиск ваших очей, стрімкість ходи, фортеця рукостискання, нездоланий прилив енергії і волі для втілення в життя ваших ідей. Ентузіасти – це борці. Ентузіазм – нарізний камінь всього прогресу, тільки з ним можливий успіх. Без нього у вас є тільки можливості. Якість – це робити щонебудь правильно, навіть коли ніхто не дивиться. Незалежно від того, чи вважаєте ви, що досягнете успіху, або ж не досягнете, ви все одно маєте рацію. Запитувати, хто повинен бути босом, все одно, що питати, хто повинен бути тенором у цьому квартеті. Звичайно, той, хто може співати тенором. Повітря сповнене ідей. Вони постійно стукають до нас у голову. Ви просто повинні знати, що ви хочете, потім забути це і займатися своєю справою. Ідея прийде раптово. Так було завжди. Самі по собі ідеї цінні, але будь-яка ідея, зрештою тільки ідея. Завдання в тому, щоб реалізувати її практично. Думки про майбутнє, постійні роздуми про те, як зробити більше, породжують такий стан розуму, при якому ніщо не здається неможливим. Мій секрет успіху полягає в умінні розуміти точку зору іншої людини і дивитися на речі із його і зі своєї точок зору. Поразка – це просто можливість почати спочатку, і на цей раз більш розумно. Звичкою відкладати гроші легко дійти до абсурду. Краще навчити дитину правильно витрачати гроші, ніж економити їх. Молоді люди повинні вчитися вкладати, а не відкладати. Їм слід вкладати зароблені гроші в себе ж, щоб підвищувати свою цінність і корисність. Після того, як вони досягнуть вершин корисної діяльності, прийде час і для того, щоб відкладати більшу частину доходів як гарантованого забезпечення майбутнього. Принцип користування є єдино вірним.
Я обрав наступне гасло. Якщо хто-небудь відмовиться від мого автомобіля, я знаю, що в цьому винен я сам. З того дня, як на вулиці здався перший автомобіль, я був упевнений в його необхідності. Ця впевненість привела мене прямим шляхом до однієї мети – побудувати автомобіль для широкого користування. Нехай працює той, хто краще справляється зі справою. Спроба засмутити будь-чиї справи – злочин, бо вона означає спробу розладнати в гонитві за наживою життя іншої людини і встановити замість здорового розуму панування сили. Головна користь капіталу не в тому, щоб заробити більше грошей, а в тому, щоб робити гроші заради поліпшення життя. Жадібність до грошей – певніше засіб не домогтися грошей. Але якщо служиш заради самого служіння, заради задоволення, яке дається свідомістю правоти справи, то гроші самі собою з'являються в надлишку. Якщо ти будеш колоти дрова самостійно, то вони зігріють тебе двічі. Мати гроші абсолютно необхідно, але не можна забувати, що мета грошей не неробство, а примноження коштів для служіння людям. Я вважаю, що немає нічого огидніше дозвільного життя. Ніхто з нас не має на неї права. У цивілізації немає місця дармоїдам. Якщо гроші – ваша надія на незалежність, ви ніколи не станете незалежним. Єдина справжня гарантія, яку людина може отримати в цьому світі, це запас його знань, досвіду і можливостей. Якщо ти не вчишся і не розвиваєшся, то непомітно станеш старим, і не має значення, скільки тобі років – 20 або 80. Але якщо ти розвиваєшся, ти завжди залишишся молодим і прогресивним.